Проєкт «Втрачений кінь». Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорізької Січі, талановитий полководець. Про коня Івана Сірка існує багато легенд та переказів. Згідно з ними, кінь отамана був надзвичайно витривалим, швидким та відданим. Він був вірним супутником козака у всіх його походах та битвах. На його честь наш проєкт. Видали спрайт кота, обери спрайт кінь, створи тло. Блок події. Код запускається, коли натиснуто клавішу пробілу або з іншої кнопки. Блок керувати завжди. Далі виконується цикл, який повторюється нескінченно, доки не буде зупинено виконання коду. Блок вигляд говорити. Спрайт на екрані вимовляє фразу «Ти де» впродовж пів секунди. Наступний образ. Подумати впродовж пів секунди. Блок рух перемістити на 40 кроків. Якщо ти бажаєш, щоб він рухався швидше, можна на 50, 60. Спробуй, як тобі більше сподобається. Якщо на межі відбити. В блокі звук знайди відтворюється звук галопу коня або інший. Обов'язково перевір, як працює твій проєкт. Збережи проєкт.